Я на ринку Шувар, ідемо робити огляд цін на овочі. В яку ціну така капуста?
Та вісім.
По вісім, а ось така?
Та по дев'ять.
По дев'ять. А, а всі ці скільки кілограм?
тридцять, тридцять три.
Десь тридцять-тридцять три кілограми. В яку ціну такий буряк? По дев'ять, а морква? дев'ять, а цибулька ось така? По десять. Це посерединці дев'ятого ряду, сорок перше місце. А корінь селери і петрушки?
п'ятдесят.
По п'ятдесят. В яку ціну брокколі?
сорок п'ять.
сорок п'ять, а молода капуста? По п'ятнадцять. Скільки морква?
дев'ять.
По дев'ять, а картопля?
Картопля буде одинадцять і капуста буде десять.
одинадцять. Капуста? десять. Що маєте огірочки?
Є ще буряк, є ще е, огірок вісімдесят.
вісімдесят, що ще маєте?
Є ще морква другий сорт, тобто для кролів по три гривні.
Морква. Морква для королів, е, на корм, коротше.
Так, морква.
По три гривні є тут. Це є дев'ятий ряд, п'ятнадцяте місце. Десятий ряд. По чому така капуста? По п'ятнадцять, а ось така? По дев'яносто. А синя? По двадцять гривень. Це ми в десятому ряді. Мгм.
Добрий.
Яку ціну ось така капуста?
Синя двадцять,
двадцять. А ось така цвітна?
цвітушка тридцять,
тридцять. А брокколі?
брокколі п'ятдесят,
п'ятдесят. Ще у вас є савойка?
савойка п'ятнадцять двадцять.
По п'ятнадцять двадцять. Це ми є в десятому ряді, тридцять, тридцяте місце. А в яку ціну картопля?
одинадцять.
По одинадцять, а який це сорт?
Резон.
Аризона. А в яку ціну синя? По сімнадцять, а така? По десять. А в яку ціну буде буряк? По дев'ять. А в яку ціну савойська? По двадцять, а ось така пекінка? По тридцять. В яку ціну така цибулька?
десять більше.
По десять, якщо більше будете брати, по дев'ять. А така морква? дев'ять, а буря-, буряк?
дев'ять.
По дев'ять. Це ми є в одинадцятому ряді, щось там тридцять восьме місце. А картопля яку ціну? По одинадцять. Який це сорт? Мелоді. Добре. Яку ціну така цибулька? По тринадцять, а, мо-, а по одинадцять, погано почула. А картопля? Також одинадцять. Який це сорт? Сорая. В яку ціну така картопля?
одинадцять і дванадцять.
одинадцять і дванадцять. А які то сорти?
Білоруса і Балтик Роуз.
Білороса є і Балтік Роса. В яку ціну картопля?
О, все.
одинадцять.
По одинадцять. Який це сорт є?
Белароса, Тайфун і Королева.
Білороса, Тайфун і Королева Анна є. В яку ціну картопля? одинадцять. Який це сорт? Білороса. По скільки картопля? тринадцять, а це бананка, так?